Називається, нарешті роздуплились і роздуплились вони не за війни в Україні. Вони роздуплились і за поведінки США. Більше ніхто не допомагає, не кришує і, скоріше за все, ніхто вписуватися у випадку чого не буде. По загрозам маємо. Те, що я казала, обстріли у нас оці точкові, якісь е загострені королева мечів, вона достатньо агресивна, ці фронтові штуки, ну, коротше. Тобто, тут прям ну таке. У нас з вами неспокійніше. Всі майстри попереджали, що червень кончений, червень кончений. Друзі, майте це на увазі. Конченим він будь на сьогоднішнє число, ніц не перестав. Тому, ну типу, кончений все одно. із е Якихось важливих подій у мене випадає карта світу, і можливо, чи чийсь приїзд чи наша з кимось активна комунікація, бо тут наш імператор а, комунікує з картою світу для того, щоб отримати заручитися якимось нехай і невеликим, але ресурсом для дому. Да, тобто це якісь, я не знаю, ділові зустрічі у Зеленському, може там Ярмак знов кудись поїде з кимось, трандіть. Ну коротше, ну, типу, що якісь оці ресурсні комунікації. І ресурс такий у нас випадає, якийсь грошовий і не тільки е, в по тузу мечів, можливо, щось передадуть, потім скажуть пізніше, може, відкрите передадуть. Ну коротше, щось у нас із гарного такого, да, е, е, певного. Відбувається. Це іще один такий, ну коротше, важливенький момент. Знову в мене фігурує, що наслідками верховної жриці для ворога стане десятка мечів. Тож чекаємо якихось цікавих проявів від нашої верховної жриці. Щось там, опять таки як мутили, так і мутимо ми в гарному сенсі і намутим я, я так розумію. От, бо щось там у них розплавились кораблі, а вони явно зайві. От, Вони мені не подобаються. Я думаю, нашій розвідці вони теж не подобаються. От, В мене продовжує фігурувати, до речі, в мене продовжує фігурувати, що хтось може крякнути на Росії. Продовжує фігурувати. Воно в мене не перший раз випадає. А я вже пам'ятаєш, казала, що в мене не перший раз випадає, що може крякнути якийсь сирофант, ну, важливий, ідеологічно важливо, чи да, що мене кріло. Воно да воно продовжує випадати. розумієш значить якийсь процес скоріше за все йде Воно в мене випадає. Чи... Ну, Періодично випадає. Як почало випадати, ото от що ми щось плануємо, щось плануємо, а потім сталася павутина активно, от воно в мене випадає. Я не впевнена, я ж кажу, що цей тиждень, але воно активно випадає, значить, я вихоплюю якісь активні підготування до чиєїсь скоропостіжної канчини, понимаєш? Типу, і прям тут воно, знаєш активна, активна історія. В цілому, ми з вами, як там, плюс-мінус на плаву. Да, все ще в помиральній ямі, але не закопуємося. Тож, давайте, давайте тримати себе в лапках і знаходитися в безпечних місцях. Бо ці напруження да, ну, якби обстрільні, вони поки легше не стають. І з приводу обміна випадає, до речі, колесниця. Колесниця у нас ну днів, мабуть, про сім з сьогоднішнього дня, тобто, це або вихідні цього тижня, або наступний тиждень. Там початок, ну коротше, що десь там в мене сім ну і колесниця, і сімка, воно от в якомусь такому ключі. Тож, е, я підозрюю, що, можливо, іще побачимо там, грубо кажучи, через тиждень плюс-мінус обмін якийсь. Ну, що, шо, щось шо, когось привезуть. Давайте отак, якась мандра додому. Да, типу, ну, тому, шо, краще, побачимо через побачимо. тиждень протягом тижня. Ну так, да, да, краще взагалі всіх повернуть нарешті кожного дня, але, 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 да. але перспектива є на обмін і якимось обозріми будущим. Ми детально ніколи не дивилися, Відносини україна Ізраїль? І чому зараз сплела ця інформація про Петріоти? Чи буде це в більшому об'ємі? Чому все ж таки їх передали? Да, зараз. Стання цікаво, навіщо Трамп робить військовий парад в свій день народження? А коли в нього день народження, до речі? Друзі, коли втрапа день народження знову це пов'язано з якимись нашими з ними домовленостями. А, і ще здається, в році 23-му, чи Да, в році двадцять приблизно роздивляючись відносини України Ізраїль. Ми говорили про одну дуже серйозну кризову точку: про голосування України в ООН і не тільки в ООН, не на користь Ізраїлю дуже часто. Як би. А тут, виходячи із закоханих, виходячи із колеса фортуни, виходячи із займання іншої позиції нами по силі, скоріше за все передумовилися посли, верхівка неважливо, що скоріше за все, ми будемо займати певну. Форму, яка більше підтримує Ізраїль, ну типу, і якось більше в цьому форматі співпрацювати. Сказати, що ми прямо зараз супер вдьосна цілуємося ні, у нас все одно напруження, і все одно є рицарь мечів у наших стосунках, і все одно є якісь певні загострення і так далі, тому подібне. Але це до речі, оці передані, оці всі штуки, вони випадають якоюсь взаємовигідною працею. Можливо, ми. Ізраїлю натомість і ще щось. Я не знаю, ми там їм, я не знаю, там дрони варіант, чертіжей якихось, не знаю, а вони нам патріоти. Тобто, це оця військова, коротше, військовий якийсь обмін інформацією і ресурсом. От, щось ми також Ізраїлю віддали за ці патріоти, не ну в якомусь такому матеріальному ключі. Угу. Так, питання таке. Спостерігають дивні речі. Німеччина дійсно готується до війни з Рашкою? Ось таке питання. До речі, там вже відбулася зустріч Мерця і, а, і Трампа, і все відбулося так, як ти говорила, Саш. До речі, спостерігала ти? Так, да, звичайно. Я якраз коли я якраз коли подивилася, я якраз коли подивилася на те, як Мерц красиво почав вирулювати з намагання загнати його просто в скандальну ситуацію, я сижу і думаю, ха, у мене випадало, я бачила, я вам казала, що він буде намагатися мерца там якось і так далі. А, дивіться, з приводу там чи дійсно Німеччина готується і так далі. І тому подібне, те, що зараз відбувається у Європі, це Називається, нарешті роздоплились І роздуплились вони не за війни в Україні, вони роздуплились і за поведінки США. Більше ніхто не допомагає, не кришує. І, скоріше за все, ніхто вписуватися у випадку чого не буде. А, от Тому. А... Оця оборонна історія, яку вони починають наращувати, це намагання захистити себе на перспективу не прямо зараз. Ні, коли вони говорять ми готуємося до війни. Вони говорять до гіпотетичного можливого конфлікту колись там років через нацять От у чому момент, це типу не про завтрашню історію. От, от якби такий такий нюанс. Нагадую, на Мерца нема компромату. Мерц брильянти в супі. Не ловив а, відео непристойного характера у Росії на руках з мерцем в кожаном костюмі Немає тож мерц робить те, що має робити нормальний, ну нормальна путня людина. Просто подивіться, будь ласка, сьогодні з'явилася інформація, що на сумському напрямку йде масштабне підкріплення техніки за півроку, стягують техніку з Криму та Херсону. Ну, повідомляється, наче переброска окупантами військової техніки з півдня Криму. На Курщину, ну фактично на Сумський напрямок. Пані Олександра, подивіться, будь ласка, що там насправді відбувається, чи все так масштабно, як це пишеться всі інформації, який який там може бути розвиток подій. Зараз оглянумо. Скоріше за все, цей ресурс стосується не тільки Сумському напрямку. Я підозрюю, що частину вони будуть перекидати ще по ходу і на Харків, ну, враховуючи те, як вони вибирають декілька напрямків. на жаль На жаль, це підтверджує. Мій розклад з приводу того, що ресурсу у них на всю лінію фронту вистачать не буде. Вони будуть вибирати, які напрямки підсилювати, бо не вистачає на всіх. Ну, буквально коротше, на, всю, да? на, на, на все, що вони там запланували. Підсилення а, Сумського напрямку є, поки. Тут, тут дуже такий момент. Воно в мене знову програється, як воно в мене вже випадало. Вони, скоріше за все, будуть мати. Ну, на жаль, тут є по королеві, по сімці м м м жезлів перевернуті є прориви по обороні, тобто, це вони будуть тиснути і будуть мати певний успіх, наче до якоїсь точки, а потім буде певний відкат. Воно в мене також випадало, що да, вони дійсно можуть зараз просунутися, стати. Не зовсім закріпитися, і їх можуть відперти назад, ну враховуючи наше, якесь, да, там, підкріплення і правильно проведені операції, і оце от. Ну, коротше, оце, оцей ресурс, який зараз гонять у них, він розрахований на три пожезлів, на три напрямки. Я ж кажу, скоріше за все, це суми Харків точно і, можливо, частина це Донецький напрямок. Тому що якщо щось перекидують на Марік або кудись туди, воно гарантовано більше йде, йде на Донецький напрямок, або там. Ну, коротше, от в, в той бік, оце от вони обрали, походу, три, ну, коротше, три основні напрямки. Дай Боже, щоб а, під час логістики з півдня Криму на оті напрямки, які вони запланували, сталося з тим перебрасуванням. щось. Там є така тенденція, тому що неодноразово випадало, що ми дуже сильно покусаємо їх ресурс і їхні певні спроможності. Один там локомантівчик з танками ми вже шарахнули. Ну це от як ну, це би дуже ефектно. Наскільки мене... да, да, і... високоінтелектуально. Тут, тут будуть іще такі моменти, тому що ну нам, нам простіше, я так розумію, вгамселить, поки вони десь там от мандрують перехопити і вгамселить і трохи їх покусати, а може і не трохи, тому що покусування ворога тут воно випадає. Тобто ми понадгризаємо так нормально, що воно робить для них десятку жезлів, воно, воно в мене аж з колоди вивалилося, Тобто, ну коротше, робить для них важку ношу, тому якось так. США протести, бунти в Лос-Анджелесі, там набирає обертів, нацгвардійців вивозять, нацгвардійці підстрелили гумовою кулею журналістку з Австралії, яка вела пряме включення. Купа всього відбувається. Давай з різних сторін спробуємо то подивитись. Чи є причетність до цього маска, бо це відбувається після сварки публічної? З Трампом. І ну, подальший подальші розвиток подій. Чи можливо це переросте в якісь інші протести з внесення Трампа? Не зараз. Ні, це пов'язано з якимось локальним королем мечів. Це не Маск. Я не знаю, хто там опікується Лос-Анджелесом чи штатом, е в якому е Лос-Анджелес. Це заруба Трампа і короля мечів локального. Ну, я маю на увазі, коротше, це сутичка оцих двох е особистостей. Е це перший момент. це перший момент і Тут, що, звісно, так інтересно, дуже інтересно. ding <sighs> ding <sighs> <sighs> А отут цікаво, що скоріше за все зараз до цієї локальної історії підключиться третя сторона, бо тут дієвих осіб далі валить різного формату, хто з ким домовляється, перемовляється, і можуть іще додатково підігріти цю історію. Тобто, уже ну тобто ця історія відбувається, і хтось зараз під шумок умовний маск там з якимись своїми каналами почне розкачувати не на користь Трампа подібну штуку. Тобто, тут воно коротше, воно просто так. Що там не дуже не дуже стухає тут? Воно тут скоріше за все, не прихильники Трампа почнуть підливати бензинчик Отак би я сказала. Зараз чим що вообще зараз подивимося, який розвиток? Знову в мене третя, треті люди. Знову робота по яка стосується Трампа для того, щоб Трампу розбити серце. Знову тут знову єрофант, який залучається роботою грошима, і чимось да напрацьовує різні варіанти розвитку подій, перспектив для Трампа, одна краще другої. Ну, типу, тут прям. Тут є варіант, в якому воно якось приходить до помірності, але чую я, що тут будуть підливати, щоб переломити ситуацію. Да, Можливо, не одразу, але це не, не на руку Трампу абсолютно. І на перспективу, то поки ми з цього всього все одно бачимо вежу І вежу в контексті країни, вежу в контексті Лос-Анджелеса і вежу взагалі ну, в політичній да, можна так сказати ситуації в середині штатів. Тут якась ще жінка, в мене вже другий чи третій раз падає якась королева кубків, яка включається в цей процес. І тут, звісно, і тут, скоріше за все, будуть вимагати тут королева кубків, королева мечів, якісь вимоги, які ми вже бачили, якісь аполювання до перевернутого диявола. Типу, давайте ми порушимо старі домовленості і будемо змушувати великого і могучого, Оцього рижого понимаєте, немаєте, от до вісімки кубків до уходу. Тобто я не здивуюся, якщо це буде однією із подій, які може запустити цей момент того, що Трампа будуть рухати до імпічменту або знімати, або блокувати. Ну коротше, щось намагатися зробити, щоб він кудись пішов, звалив. Ну або щоб його пішли, якось так.